Друзі, доброго дня! Сьогодні двадцять п'яте січня дві тисячі двадцять четвертого року. Проводжу черговий зимовий огляд бджолиних сімей. Температура повітря плюс два градуси. Осталося подивитися один ряд, перший. По всіх інших була надана сімейкам необхідна допомога, кому це було потрібно. Всі живі на сьогоднішній день. Отже, зараз змітаю сніг, знімаю кришки і будемо дивитися. Коментувати буду по ходу. Отже, друзі, продовжимо. Вибачаю за якість зйомки. Знімаю на старенький телефон, плюс туман. Дивимося першу сімейку. Бакфаст. Також Бакфаст. Це Б двадцять три. Бакфаст Б триста шістдесят один. Карніка Джі десять Скленар. От бачите, потрібно допомагати. Про Скленар буде наступне відео. Бакфаст відводочок. Місцева безпородна. Бакфаст Б двадцять три. Також відводок. Бакфаст Б триста шістдесят один. Також Бакфаст Б триста шістдесят один. Маточка Еф два. Потрібно ложити корм. Карпатка. Бакфаст Б триста шістдесят один лінія, маточка Еф один. Кличка Гігант. Що з нею в цьому році була дуже-дуже закліщована. Бджіл Мізер. Карніка. Чистий тройзик нуль сім.
Місцева безпородна. Теж потрібно вложити вже корм. До речі, відповім на закиди, чому дивлюся. Стопроцентово пасіка зимує на соняшниковому меду. Погода екстрім, тому потрібно дивитися. Місцева безпородна. Це все в ідеалі. Друзі, на цьому буду закінчувати. До побачення, до наступних зустрічей. Карніка. Гігант. Карпатка. Дочка гіганта. Наш бакфаст. Яблунька. Твій бакфаст. Дочка від первого.